Вітаю на каналі REACTOR ACADEMY. Мене звуть Любов, і в цьому відео я хочу поділитися з вами нюансами по створенню нового YouTube каналу у 2024 році. Перше, з чого почну, це те, що в мене вже є 4 YouTube канали. В цьому році я завела свій четвертий англомовний YouTube, і зараз я можу відстежити всі моменти на кожному з етапів, коли і як саме треба створювати YouTube канал. Перше, з чого я розпочну, це з технічних моментів. Далі ви побачите запис екрану, як саме треба створювати YouTube канал з технічної точки зору. Тому що на власному досвіді скажу, що якщо ви почнете створення YouTube каналу неправильно, тобто, наприклад, основна помилка – це підв'язати YouTube канал до вашого особистого імейлу, то тоді ви можете дуже багато змарнувати часу в подальшому, і це також може вплинути на ваш ріст на YouTube. Тому основне правило, яке я хочу, щоб ви запам'ятали і наголосити на цьому, то вам треба створити новий обліковий запис Google і вже до нього підв'язати ваш YouTube канал. То ваша нова адреса, вона не має більше ніде фігурувати, тобто це взагалі новий обліковий запис, який ви будете використовувати лише для того, щоб працювати з вашим YouTube. Але не хвилюйтесь, якщо ви навіть, знаєте, можете забути, <laughs> де цей обліковий запис, ви можете завжди прямо на етапі створення підв'язати ваш особистий імейл, щоб якщо ви, наприклад, забули там пароль від цього облікового запису або щось ще, ви можете завжди отримувати повідомлення на вашу особисту адресу. Ну і додатково тут ще скажу, що коли ви вже створите ваш YouTube канал, то є обов'язковий крок, який я також раджу зробити всім, це підв'язати ваш YouTube канал також з вашою особистою адресою як менеджера. Тобто ви як менеджер власного каналу також можете впливати на все, що відбувається. І якщо, я бажаю, щоб з вами цього ніколи не сталося, але якщо вас захочуть зламати, то ви завжди зможете на це вплинути не лише з основної адреси, але й з додаткової. Тому якщо у вас є ваші особисті облікові записи в Google, ви можете завжди їх підв'язати, знову ж таки, як менеджерів для управління YouTube каналу, але сам YouTube завжди створюйте на нову адресу, щоб у вас були просто зведені до мінімуму, до нуля шанси саме зламу у вашого облікового запису. Це дуже важливо, тому що ще один такий момент, коли ви створюєте YouTube канал, якщо ви створюєте його для особистого бренду, це одна річ, і ви там можете знову ж таки з'являтися в кожному відео, і це буде ваш канал, можна сказати, назавжди. Але якщо ви плануєте створювати YouTube канал з такою перспективою, можливо, монетизувати її не лише вам особисто, але й, можливо, продати, тому що я знаю багато людей, хто довів канали там до 100 тисяч і потім їх продав. Навіть на етапі, коли ваш канал там має вже 20 тисяч підписників, ви можете його продати там 5-10 тисяч доларів. Тому зараз ви можете навіть замислитись над тим, що створити YouTube канал не лише для себе, але й, можливо, знаєте, з такою перспективою продажу, і тоді обов'язково вам якраз стане в нагоді ця порада створювати YouTube на взагалі новий обліковий запис, дані якого ви можете легко передати після факту, продажу каналу. Тому він не буде підв'язаний під вашу особисту адресу, ви не залишитесь, знаєте, без ключів від вашого будинку. Тому далі просто слідкуйте за всіми кроками, які я зробила. Це буде запис екрану по створенню нового облікового запису. Починаємо створення YouTube каналу зі створення облікового запису у Google. Для цього вам треба перейти просто в Google, натиснути на Gmail і перейти на цю сторінку. Ви отримаєте пропозицію увійти, але вам треба створити новий обліковий запис. Натискаємо і створюємо його для особистого використання. Далі ми вводимо назву, наприклад, REACTOR ACADEMY, або ви можете ввести назву вашого каналу, який ви плануєте заводити. Це може бути ваше ім'я та прізвище, якщо це особистий канал. Потім обов'язково вводите день народження ваш, і тут такий момент, що треба вводити 18+, або, знову ж таки, вашу реальну дату народження. Далі вам сам Google пропонує варіанти, як ви хочете, щоб це звучало. Давайте оберемо, наприклад, в моєму випадку це буде academyreactor@gmail.com, або ви можете створити власну. І можна, наприклад, створити власну, він мені <laughs> показує, які в мене вже є адреси. Але давайте спробуємо щось на кшталт REACTOR ACADEMY. Так. І він бачить, що окей, ми не можемо продовжувати, тому що не можна використовувати нижні підкреслення. REACTOR ACADEMY. Ця назва вже зайнята, тому давайте просто оберемо одну з інших. Але тут такий момент, що ви можете, знову ж таки, створити власну або обрати одну з існуючих, але цю адресу ви будете використовувати лише для YouTube, тобто ви не маєте її використовувати будь-де і жодного разу там не направляти туди листи, спам якийсь, тому що таким чином ваша адреса буде захищена і ви зможете отримувати вчасно листи від YouTube, в тому числі там на верифікацію, якщо, я сподіваюся, у вас не буде, але якщо будуть якісь там скарги або там знову ж таки паролі, то все буде йти саме в цю адресу. Далі ми обираємо пароль. Тут я вже створюю зазвичай пароль, який містить і літери великі, маленькі, і цифри, і зазвичай ще якісь спеціальні символи. Тому тут будьте обережними, створюйте такий складний пароль, і ми продовжуємо. Далі вам треба обов'язково мати номер телефону. З одного телефону на YouTube ви можете підтвердити два YouTube канали. Тобто, якщо у вас є ваш особистий номер телефону, то ви можете на нього також створити YouTube, якщо це ваш там другий або перший YouTube, тому що більше ніж два ви не можете їх підтвердити. Зараз я вводжу просто інший <laughs> номер телефону, щоб ми могли отримати пароль. І лише після цього, коли вам надійде пароль на цей номер, ви можете продовжувати створення облікового запису і, як результат, створення YouTube каналу. Натискаємо далі і вводимо тут альтернативну адресу. Це для того, щоб якщо ви забули про цю адресу або не пам'ятаєте пароль, ви завжди могли отримати додатковий пароль на вашу основну адресу. Перевіряємо дані, натискаємо далі, підтверджуємо, що ви приймаєте конфіденційність. І ми продовжуємо. Це взагалі останній крок якраз на створення вашого нового облікового запису. І звідсіля ви вже знаєте, що, наприклад, зверху, ось тут біля вашого ім'я, у вас є оці 9 чарівних точечок. І звідсіля ми переходимо на сам YouTube. Коли ви перейшли на YouTube, вам тут вспливають підказки, ви маєте саме увійти. Натиснули «Увійти», і вас вже YouTube розпізнав. І саме тут ви можете вже перейти в YouTube студію. Тобто, насправді, додаткового ніякого кроку по створенню YouTube каналу немає, тому що YouTube є в кожному запису, в кожному обліковому запису Google. Тому ось тут, якщо я натискаю на YouTube Studio, саме тут ви можете вже обрати назву каналу, як ви будете називатись і як це буде відображатись для користувачів YouTube. І тут я, до речі, вам бажаю придумати якусь круту назву, особливо якщо у вас вже є якась назва в соцмережах і вас вже люди шукають, так, то, наприклад, ваше ім'я в соцмережах, або у вас є якесь особливе скорочення назви, то саме цією назвою ви можете ввести її тут у другому рядку, і тоді так вас буде відображати, ну, як нік ваш на Ютубі саме, і так вас можуть, ну, тегати в коментарях, і ви зможете запам'ятатись більше. Тому я використовую все, як він пропонує, тому що в мене, знову ж таки, це новий обліковий запис, але якщо ви створюєте його з якогось там особистого умовно, і ви хочете, щоб ваш канал називався по-іншому, ви також можете це зробити на цьому кроці або змінити назву пізніше. Тобто тут ви натискаєте на Create Channel, тобто створити канал, і все. І у вас вже є ваш особистий YouTube канал. Пам'ятайте, обов'язково <laughs> десь запишіть всі ваші паролі, назви імейлів, тому що це важливо. І ось вже YouTube вітає вас в вашій YouTube студії. На цьому етапі якраз ви вже можете використати весь ваш дизайн, який ми створили на попередньому уроці, всі ваші банери для каналів і почати завантажувати ваше перше відео. Як саме завантажувати правильно відео, як його оптимізувати, підбирати обкладинку, прописувати тайм-коди, все це ви дізнаєтесь в наступних уроках практикуму YouTube Express, тому заповнюйте завдання до цього уроку, надішліть мені посилання на ваш створений канал і до зустрічі в наступних уроках практикуму. Якщо вам було корисно, або якщо у вас є ще якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я з радістю вам відповім, і, можливо, навіть ця тема стане темою нового відео на цьому каналі. Обов'язково підпишіться і до зустрічі в нашій телеграм-спільноті. Я там ділюсь багатьма нюансами і моментами, як саме варто розвивати ваш YouTube канал у 2024 році.